Мар'яна Безугла, народна депутатка, після обстрілів по Києву пише великий пост з двох частин про те, що в Києві не вистачає ракет. Ага. Ресурс зенітних установок типу «Гепард» та інших в столиці практично вичерпаний. Навіщо це писати, слухайте? Навіщо писати те, що в принципі і так відомо? Якщо ми просимо допомогу в Сполучених Штатах, зрозуміло, що нам вона дуже необхідна. <clears throat> А писати про конкретні ресурси до конкретних установок, куди дивиться Служба безпеки України? Я ще про інший пост теж хочу сказати. Там ми зараз дійдемо до нього стосовно мобільних укриттів, вона теж написала в столиці. А оце що таке?
Ну, я цьому присвятив певний час був, і я досліджував всі подачі Безуглої, коли вона працювала ще в комітеті.
Я вже боюся, пане Володимире.
Так. Дивним чином ці всі її пости співпадали або з запитом Банкової, або з запитом російської пропаганди. І чому не бачить цього Служба безпеки, це ну, велике для всіх питання. Очевидно, що Безуглу прикриває особисто Єрмак, ми це бачили. До речі, чи хтось спостерігав хоч один критичний пост з боку Безуглої на адресу Єрмака? Таких нема. Тому, коли вона вистрілила зараз цими постами, очевидно, що Банковій потрібно щось каламутити. Треба стикати людей лобами, щоб люди сварилися, шукали винного де завгодно, тільки не на Банковій. Це перше. Якщо Безугла говорить про те, що в нас нема боєприпасів, то вона могла б, як народний депутат, подати заяву в СБУ про те, що тиграм в клітку м'яса не докладають. Тобто зрив постачання боєприпасів має конкретних осіб, відповідальних за це постачання. Тут у нас є дивна історія, адже з 22-го року в нас спостерігається дивна тенденція. Взагалі-то, наскільки я розумію, я так дуже приблизно розуміюся в цих питаннях закупівель збройних, але дебіторську заборгованість заборонено продовжувати. Тобто, якщо компанія не поставила вчасно боєприпаси і не повернула гроші, але вона дивним чином отримує нові підряди на нове постачання і нові гроші. Так це ж заборонено. А в нас з 22-го року вже в 25-му деякі компанії отримують чергові підряди і сповна не виконали підряди ще, по-моєму, 22-го року. Ну і ніхто цього не розслідує. А чому так?
Може це не удар по нашій обороноздатності?
Я взагалі не розумію, вона далі в своєму пості приплела сюди і київського міського голову Віталія Кличка чомусь.
Так.
Вона пише, на цьому фоні весь місцевий бюджет столиці, з якого можна було б централізовано закупити обладнання, безпілотники, сенсори і створити повноцінну систему протидії на рівні мегаполіса, залишається фактично заблокованим через бездіяльність мера. Жодна локальна ініціатива не має правового і фінансового підкріплення. Ну, це з якої голови, з хворої на здорову натягнута і здорової на хвору голову натягнута ця інформація. Людина, яка, напевне, не розбирається взагалі в субординації і процедурах відповідальності місцевих органів самоврядування, Міністерства оборони, військових цивільних адміністрацій.
По-перше,
А що тут роблять цивільні адміністрації в такому випадку, якщо ви оці претензії всі адресуєте в Київраду?
ну,
Я не можу зрозуміти.
повноваження, наприклад, щодо укриттів і тому подібного, це повноваження Київської військової адміністрації. І там є такий пан Ткаченко.
Так, вона й про укриття теж говорить, про мобільні укриття.
Так а чому вона не апелює до нього, а апелює до Кличка?
Я вчора говорив з Ємцем Леонідом, який є депутатом від фракції «Європейська солідарність» в Київській міській раді. Він каже, ми готові виділити стільки коштів, скільки необхідно. Немає затверджених нормативів по будівництву цих укриттів. Якщо ми зробимо це самовільно, хоча, в принципі, все це зрозуміло, відомо, навіть на прикладі тих же укриттів, які є в Харкові і в Дніпрі, але Київ – це інша планета трохи.
Та тут є ще... Так є ще питання, якщо Київрада розподілить якісь тендери не людям з орбіти Банкової, з великого будівництва, так би мовити, так вони тут поарештовують купу людей.
Ну, заблокують роботу Київради.
Ми ж бачимо, як військові адміністрації в областях розподіляли тендери на будівництво фортифікації. Бачили. Гроші стирені, фортифікацій нема. До речі, свого часу Безугла там бігала, весь час замахувалася на цю тимчасову спеціальну комісію, яка розслідувала будівництво фортифікацій. І щось вона з цього приводу мовчить, бо там стирчать такі кримінальні вуха. Ну, десь поки що, за свідченням Михайла Бондара, депутата від Європейської солідарності, члена комісії, по-моєму, із 40 мільярдів 20 мільярдів взагалі не можуть знайти ніде, ні фортифікації, ні.
Так ви ж забрали місцеві ПДФО.
Так.
Де ви? Ви користуєтеся місцевими ПДФО?
Так, а є ще одне питання по Безуглій. Якщо вона атакує Кличка, бо це, ну, це в Зеленських є ціла, ціла така професія – цькувати Порошенка через раз Порошенка і Кличка, Порошенка і Кличка. Ну от вони цькують, але питання.
А співставно, дорогенька, видатки київського міського бюджету у відсотках на допомогу Збройним силам з іншими містами. У відсотках, щоб не було в сумах, бо, ну, Київ може дозволити собі в обсягах значно більші суми, ніж, наприклад, якесь 200-тисячне місто обласне. Але у відсотках це більш справедливо буде. Оціни і скажи, а що ж, хто ж тоді не додає, кому не додає, як не додає, бо Київ весь час допомагає військам. Весь час. Це просто безперервно, просто, ну, піару на цьому особливо не робиться, тому що Київрада проголосувала тихенько допомогу військам, та й все. Та й, ну, це рішення колективне. Але ж ролі і місця слуг у цьому сценарії нема. Їм місця в цих сценаріях.
Просто, ну, для звичайного, як то кажуть, обивателя ця інформація, вона носить, ну, вона грає оцими такими фарбами, розумієте, чутливими фарбами.
Ну, вона хоче, співставити, так.
Ніхто абсолютно не вникає, не намагається розібратися в тому, хто за що відповідає, звідки кошти йдуть, яким чином вони мають розподілятися.
Ну, я нагадаю ще одну. Я нагадаю ще одну історію, яка дуже болюча для української свідомості. Це загибель пілота Олексія Меся, підполковника. Це був перший втрачений Україною F-16. Тоді Безугла вивалила величезних кілька постів про те, що цей літак був визначений, збитий дружнім вогнем. Ну і висновок, який напрошувався з її дописів: українці криворукі і безмозглі, не треба Україні давати ні літаків, ні патріотів. Прямо вона про це не пише, але російська пропаганда з цього цей висновок витягує. І взагалі писати народному депутату на ці чутливі теми, коли, наприклад, для розслідування подібних подій створюється професійна комісія за участю виробників цих озброєнь. Що могло трапитись, що ну, поки нема висновку комісії, яка розслідує випадок авіаційної, ніхто не має права писати всяку беліберду. Але ж Безуглу ніхто за це не покарав.